Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на золоте протистояння Silver Business League. Команда Ruh Family зустрічається у підсумку. Медики не прогадали. Срібні нагороди дісталися Флексу Ресу. Удар! Заворуха своєю грою неабияк сподобався. Удар по воротам, Ріпей на висоті. Москвін, передача на Химчака, той виходить на ударну позицію, але не влучає у ствір. Які би мали передумови з'явитися. Прикра втрата. Химчак, це фол від Олега Шпора, можливо, ціною Новак, у тому числі Москвін, хотів перехитрити усіх, але теж друга сходинка і третя була поділена. Гол! 1-0! Заворуха зрізав м'яч у власні ворот. Прикро помилився. Хлюбко набирає чудову швидкість. Він працює зазвичай лівою ногою, але тут вирішив, повертає кролу Андрію Мельничуку. Закидання вперед, залишили вільного. Хлюбка той б'є. Тут дуже легко перехитрив опонента. В другий замах. Удар по центру. М'яч під контролем у Олега, той віддає праворуч на Сергія Хижого. Удар! Ріпей! Можна його зрозуміти. Вимальовується передача, удар, гол, 2-0! Кудінов збільшує перевагу до двох голів. Пропускає червоно-білі вдруге. Свіжини Заверуха. Заверуха тягне м'яч, може пробити з цієї позиції. Удар над воротами. М'яч під контролем у Сергія Хижого. Той віддає передачу на Гурського. Удар, стійка! Землю біжить вперед. Змістився у центральну зону. Вихід 3 в 1. Потрібно зараз забивати. Гол! Шиманський, 3-0! Чудова атака. Москвін йде в обіграш дуже легко. Зараз перехитрив Хижого. Прострілює! А де ж був Заверуха? Москвін у ці секунди. Переведення ліворуч на Юрія Соломку. Той може прострілити на вільного Хлюбка. Гол! 4-0! Ну все розіграли прекрасно, немов по нотам у цьому епізоді рухівці. Цей колектив ще до існування Винниківського руху був постійно. Проводили попередні атаки. Заверуха! Невдалий удар над поперечкою. Москвін розхитав суперника. Вільний Заверуха. Удар! Немає голу. Як же ж тут не влучає? Прийом. Ну немає кого більше використовувати. Удар! Гол! Соломка відзначається. Отримує привітання від партнерів. Як то кажуть, виймай. Ну все. Їм здобути золото. Москвін. Соломка. До президента прийшов, немов під час прийому їжі. Удар, гол! Все ж таки розмочив Євген Москвін. Рахунок для галицької свіжини. 5-1.
Євген Москвін, Максим Химчак та Ярослав Ріпей. Простріл, гол! 5-2 Ріпей! Допоміг, як на мене, зараз своїм хлопцям відзначити. Євгена Москвіна. Івана Городнюка сьогодні дуже легко переграє. Удар стійко! Вдалося залікувати свою травму. Химчак, простріл! Заверуха, його удар! А де ж був Максим Химчак? Своє десятиріччя. Пройшов у фінал восьми Кубка України. Удар від Москви. Ліворуч Москвін, на правому фланзі Данчишин. Москвін, передача Данчишин, удар не забиває! Хорошу передачу, Хижий! Затягнув, як на мене, з ударом і пробив. Зараз Соломка. Вихід, удар, стійко! Ruh Family здобуває чемпіонство! Соломка оформлює дубль! 6-2. Великий привіт від Юрія Соломки для своєї коханої. Чи потрібно йти у високий пресинг? Це намагався зробити вистріл по центру. Соломка помиляється. Химчак. Удар! Від на Олександра Хлюбка. І завершується сезон 2022-23 перемогою команди Ruh Family над Галицькою Свіжиною з результатом 6-2. Цей чемпіонат для вас відкоментував ваш хороший друг. Можливо, і для когось не друг Олег Чунин.